Ознайомча з вами зустріч. Я впевнений і думаю, що такі зустрічі будуть у нас періодичними, ми будемо часто зустрічатися з вами. Я запевняю, що взагалі вся робота прокуратури Тернопільщини буде відкритою, відкритою як перед вами, перед журналістами, так і перед громадськістю. Ми будемо всі свої позитивні результати роботи висвітлювати для вас, щоб ви доводили їх до громадськості. Ну, як ви вже знаєте, що наказом Генерального прокурора України Віктора Миколайовича Шокіна мене призначено прокурором Тернопільської області. Отож, за таку високу довіру я буду намагатися її підтвердити і всіми своїми зусиллями організую роботу прокуратури Тернопільщини таким чином, щоб виконати всі завдання, які сьогодні стоять на часі. Ми всі розуміємо, що сьогодні коло завдань роботи безпосередньо прокуратури області, в тому числі і всіх правоохоронних органів області, воно окреслене фактично тими подіями, які відбуваються в державі.